Вітаю всіх! Ви на каналі Фазенда. Сьогодні хочу поговорити про комплексне добриво "Курник". Вже сама назва говорить сама за себе, що воно вироблено на основі курячого посліду. Це суто органічне добриво. Кожне добриво, чи воно органічне, чи воно мінеральне, має формулу НПК, де Н – це азот, який відповідає за нарощення зеленої маси рослини, тобто утворення потужного стебла, утворення потужного листя. Наступний компонент – це фосфор. Він відповідає за утворення та розгалудженість кореневої системи, тобто укріплення гарного розвитку кореневої системи. І останній компонент – це калій. В його основі лежить робота над зав'язю, або ж це плоди, або ж це формування суцвіть квітів. Це основні елементи. Також бувають, є, вірніше, завжди і додаткові. Це і кальцій, це і сірка, це і цинк, і магній. Вони також важливі у формуванні, самої рослини. Тому сьогодні я вам хочу... О, помічник мій з'явився. Ну, <laughs> не може він без допомоги мені. Курник застосовують на початковій стадії вегетації рослини, тому що він в собі найбільше містить азоту. Він також поліпшує структуру ґрунту та підвищує його родючість. Він створює умови для отримання екологічно чистої продукції, бо є органічним добривом. Він покращує врожайність та якість продукції. І сьогодні я покажу, як його розводжу я, тобто як приготувати концентрат, вже з якого ми потім будемо підживлювати наші рослинки. Я розводжу курник один до одного. У мене 2 літра курника, тому я й заливаю його 2 літрами води. Обов'язково використовую або ж пластмасовий посуд відро, або ж вже емальований, але ні в якому разі не металевий. Добре розмішую та накриваю кришкою. Ставлю у тепле місце при температурі 25-27 градусів і десь залишаю так днів на 2. Потім дивлюся, якщо суміш наша забродила, тобто на поверхні з'являються бульбашки, значить вже наш розчин готовий. Якщо ж ні, то можливо потрібно більше часу, до 4 днів. Результат буде залежати від температури, при якій стоїть наше добриво. Чим вища температура, тим швидше розчин буде готовий і навпаки. Слід також відмітити, що цей курник купований, він вже очищений, тобто в ньому немає ні насіння бур'янів, ні різних паразитів, тобто гельмінтів.
Концентрат приготований, тож не пропустіть наступні відео, як ми будемо використовувати його. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої наступні корисні відео. Тож сіймо, хай родить! До нових зустрічей!